Сполучені Штати нам знову намагаються втюхати свій ганебний просто мирний план, який більше схожий на капітуляцію. Буданов розповідає про <clears throat> майбутні плани Російської Федерації, тим часом Крим палає, а Зеленський в Стамбулі. Давайте коротко розберемося, що відбувається. Ну, почнемо з того, що ну, дійсно обурює найбільше. Західні ЗМІ, включаючи Reuters, Politico, Financial Times, просто навипередки зливають деталі так званого мирного плану від США. Ну і виглядає він, ну, чесно кажучи, як капітуляція. І що ж там, що ж там пишуть? Трамп взагалі заявляє, що угода може бути вже до кінця місяця, а навіть тижня. Ну, знаючи Трампа, можна йому, в принципі, повірити. Правда, Україну взагалі не питали. Як повідомляє видання Reuters, вони стверджують, що план обговорювали виключно Росія і США. Київ отримав лише там якісь сигнали, вказівки і бумажку, щоб її підписати. Умови, я вам скажу, вони майже не змінилися. Це відмова від Донбасу, відмова навіть від частини зброї, скорочення нашої армії вдвічі. Тобто Білий дім наразі тисне на те, щоб ми прийняли це як умову миру. Ну, друзі, виглядає це як спроба вирішити долю України за її спиною. Ну, якщо це правда, то це не мир, а це спроба просто заморозити нас у слабкій позиції. Ну, на цьому фоні Зеленський наразі у Туреччині намагається е, втримати дипломатичний фронт. На зустрічі з Ердоганом він чітко дав зрозуміти, що Україна не погодиться на будь-який мир, який схожий на капітуляцію. Президент підкреслює, що війна має закінчитись, але це не має бути, але це має бути гідний мир, а не якісь там подарунки Російській Федерації за її агресію. Зеленський також сподівається, що до нового року Росія та Україна проведуть обмін полоненими, такий великий, щоб наші хлопці та дівчата повернулися додому. Туреччина, до речі, підтримала Україну. Ердоган чітко каже, що Крим – це Україна. Він навіть пропонує повернутися до стамбульського формату, але вже пропонує розширити зміст питань, які можна обговорювати, не лише обмін полоненими, як це було раніше. Друзі, ну давайте далі поговоримо про дуже цікавий прогноз від Буданова. Глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю розклав плани ворога просто по полочках. Давайте почнемо з першого. Головна ціль Російської Федерації. Вона залишається. Це повна окупація Донеччини та Луганщини. До речі, поставили ціль окупувати це все до весни двадцять шостого року, але Буданов заспокоює, говорить, це взагалі нереально і у них не вистачить на це сил.
По-друге, це загроза Запоріжжю. Росіяни хочуть підійти ближче до міста, щоб почати терор артилерією і дронами. Мета, звичайно, змусити людей виїхати з Запоріжжя, але Буданов заспокоює, знову ж таки говорить, що там оборона дуже міцна. Сумщина, ворог хоче буферну зону, але в них там нічого не виходить, за словами Буданова. Але Буданов попереджає, що зима буде важкою, удари по енергетиці будуть продовжуватися. І це, до речі, удари по енергетиці з боку Росії – це їх так званий спосіб тиску перед майбутніми переговорами. Але, як зазначив Буданов, він обмежений в часі. Якщо зима мине, то ніякого тиску і ніякого важелю в Російській Федерації не буде. Ну і поки політики торгуються, зе ес у роблять, друзі, свою справу. Сьогодні Крим. На півострові було гучно, понад десять вибухів. Говорять про ракетну атаку, і, можливо, це були Атакамс. Вдарили, скоріше за всього, по аеродрому Гвардійське або нафтобазі. Кримський міст, як пишуть, також перекривали окупанти, забороняли проїзд як залізничною дорогою, так і автотранспортом. Місцеві мешканці скаржилися на ракети. А в Пермі, а це вже глибокий тил Росії, там спалахнув залізничний потяг із пальним, кажуть, горіли цистерни з газом. Ну, самознищення Російської Федерації, друзі, продовжується. Що можна сказати у підсумку? Нас знову, друзі, намагаються прогнути під ганебний мир, але Збройні Сили України показують і доказують всьому світу, що Україна має сили опиратися і чинить опір другій армії світу. Я вам дякую, підпишись, натисни лайк. До зустрічі.